Львів відомий багатством своїх сакральних споруд, кожна з яких має свою унікальну історію. Особливої уваги заслуговує храм, який різні часи слугував катівною НКВС, відділком гестапо та міською телефонною станцією. Сьогодні храм святого Папи Климента являє собою справжню боротьбу вірних за право молитися у своєму домі. Храм був збудований у 1894 році під керівництвом українського архітектора Івана Левинського та став прихистком для сестер згромадження кармеліток босих. Однак з приходом радянської влади у 1939 році черниці були змушені залишити власну обитель. У приміщеннях монастиря розташувалася катівня НКВС. Відтак головний храм було розділено на окремі поверхи та приміщення. Пізніше, у 1941 році, фашисти влаштували тут відділок гестапо. Відомо, що у дворі храму відбувалися розстріли військовополонених та жертв радянських репресій. У повоєнні роки в колишньому монастирі розміщувався охоронний полк НКВС. Згодом келії та храм передали міській телефонній станції, а після розпаду Радянського Союзу все це перейшло у спадок до Укртелекому, дирекція якого використовувала храм як операційний зал для розрахунків та налагодження справ з клієнтами. Чи не найбільшої шкоди будівлі завдало перебування тут радянської влади, за часів якої був знищений первісний дах, шпиль та його вежі. Боротьбу за споруду колишнього монастиря кармеліток босих громада Української греко-католицької церкви почала ще у квітні 1996 року. І лише наприкінці вересня 2011-го депутати Львівської міської ради прийняли рішення про передачу будівлі храму та прилеглих до нього приміщень у власність громади парохії святого Климентія Папи, на честь якого освятили храм. У грудні 2011 року було освячено хрест та шпиль, які згодом встановили на дзвіницю храму. Климентій жив у першому столітті, прийнявши хрещення від апостола Петра, ним же у 88 році був висвячений на єпископську катедру Риму. Климент став четвертим римським єпископом, згодом був включений до офіційного визнаного католицькою церквою списку пап. За плідну місіонерську діяльність в язичницькому Римі Климента було відправлено на заслання в одну із далеких колоній – Херсонес Таврійський. Незважаючи на каторжну працю в каменоломнях Херсонеса, Климент продовжив християнську проповідь, за що його було піддано мученицькій смерті, а саме прив'язано до кам'яного якора і втоплено в морі. Нині у церкві зберігається частинка мощей папи-мученика, а у вівтарній частині встановлено великий камінь, привезений з Інкерману.
Такі мощі тільки перебувають в Україні, у Києві, у Лаврі, а також в Інкермані, у православній церкві, також є і там. Тому для нас і для нашої єпархії, особливо Львівської митрополії, це була визначальна подія. Маємо два свідчення. Перше свідчення: була одна сім'я, яка не мала дітей, і чоловік, батько приходив на протязі цілого року і молився до Климентія, як він це засвідчив, і в них народився син, а дітей вони не мали довший час. І друге свідчення: жінка, яка часто мала проблеми з очами, і вона у кожного четверга цією освяченою оливою на мощах вона свої очі мастила, і ця хвороба її відступила.
Святий Климентій був одним з найбільш шанованих святих у Київській Русі. Його однаково шанують християни як східного, так і західного обрядів. Тому присвята колишнього костелу монастиря кармеліток святому Климентію зовсім не виглядає дивною, адже греко-католицька церква являє собою синтез двох головних християнських обрядів. Під час ремонту у храмі було знайдено замуровану фігуру розп'ятого Христа без рук. Зараз вона у вівтарі символізує страждання народу та багаторічні страждання самого храму. Сьогодні, віддаючи данину минулому, життя храму нерозривно пов'язане з війною на сході країни. Відчуваючи власну відповідальність перед українським народом, храм люб'язно відкрив свої двері для волонтерів.
Ми тільки приміщення дали, все решта вони зробили самі. Наші люди принесли, ну, чудові подарунки. Писали лист, просять Миколая, Діда Мороза вони просили. Телефон, приносили телефон. Попри всю зубожілість і наших людей, віддавали просто останній велосипед, велосипед. Ми працюємо зараз, щоб витягувати звідти дітей, вивозити сюди, давати їх десь по сім'ях місяць-два, поки там десь не втишиться, щоб вони жили тут, в родинах наших. Крім того, наші парохіяни їздять туди автомобілями своїми, постійно цю допомогу відвозять також, ну, на передову дослівно, де найгарячіше, де найстрашніше, вони туди їздять з тою допомогою.
Впевнено крокуючи в майбутнє, не слід забувати досвід минулих років.